Цитую. У дослідженні, проведеному в Національному медичному університеті в Києві, 48 пацієнтів лікували Україну. І стільки ж, тобто ще 48, хіміотерапевтичними препаратами та опроміненням. Результат. Нам важливий результат. Після 21 місяця, тобто майже 2 роки часу, людям продовжили життя. 2 роки. А тут важливо, очевидно, кожен день, правда? В групі, яка приймала Україну, живими залишилося, слухайте уважно, 78% людей. А в групі лікування хіміотерапією та променевою терапією лише, і ще увага, 33. Яка величезна різниця? Так? Отже, як можна пояснити таку ситуацію? Чому і кому не вигідно говорити, а більше того, використовувати Україну у лікуванні сотні тисяч і мільйонів людей, оскільки є страшна статистика, ці цифри можуть вражати. Є статистика, що щороку у світі від онкології, від раку помирає 7 мільйонів людей. 7 мільйонів. Є такі держави маленькі, там, де немає 7 мільйонів. Цілі держави помирають. В Україні є інша статистика, така, яка свідчить, що щороку хворіють 160 тисяч, а з них 90, на жаль, помирають.
Цифр. Як я вже згадала, 11 листопада 2011 року доктора вперше конфіскували понад 5 тисяч ампул Україну. Почалося, мабуть, це все з того, принаймні так воно якось співпадає, коли доктор запропонував на клич допомогти онкохворим дітям грошима, доктор Новицький запропонував дати безкоштовно Україн до повного вилікування 11 австрійським дітям. Влада не прийняла цієї пропозиції. Хоча, що спонукало доктора Новицького зробити такий крок? Доктор Буркгард Ашхоф, сьогодні ми покажемо його пацієнта, якого він лікував Україну. Доктор Буркгард Ашхоф з Німеччини презентував результати свого лікування 203 пацієнтів з різними видами раку. І от, справа полягає в тому, вся серйозність полягає в тому, що всі ці пацієнти, всі ці люди вже були відправлені додому на помирання, оскільки всі відомі методи традиційного лікування вже були абсолютно вичерпані. Повне одужання можна було досягнути у випадках 16,58%, часткову ремісію 62,57%. А коли мова йшла про тих 16 дітей з різними видами онкозахворювань, то повна ремісія 62,5%, часткова 31,25%. Цифри говорять самі за себе.
І всі ці результати задокументовані, всі ці результати правдиві, підтверджені. Повторно подавав свою заяву на реєстрацію препарату, було весь час відхилялося, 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 відхилялося. Були висунуті все нові і нові вимоги, які знову ж таки виконувалися, але віз і нині там. Але хотіла би просто для прикладу згадати про протираковий препарат Таксол, який був допущений в 96-му році за 5 місяців після подачі заяви. Таксол, як було доведено, це я маю документ офіційний, це витяг інформації про таксол. Було доведено, що цей препарат викликає у пацієнтів такі побічні дії, як випадання не тільки волосся, але й нігтів. Цей препарат можна пацієнтам вливати, але робити це треба дуже обережно. На випадок якихось екстремальних ситуацій лікарі мають мати в наявності рукавички та інші захисні засоби. А представлені були лише 17 історій хвороб пацієнтів і жодних клінічних досліджень цього препарату проведено не було. Я думаю, висновки можемо зробити всі самі. І це тільки я називаю, я тільки згадую про один лише таксол. А тепер, напевно, ми згадаємо коротко про суми, які онкохворі повинні витрачати на лікування. І, напевно, кому це вигідно, яким структурам чи яким концернам фармакологічним може бути вигідний продаж їхніх препаратів і невигідний натуральний препарат Україн і замовчування інформації про нього. Отже, я маю від 2010 на виготовлення солей з алкалоїдів чистотілу. Доктор Новицький має право ставити будь-яку ціну, оскільки в цю ціну, так, в цей кошторис вноситься і ціна за виготовлення препарату, і відвідування прес-конференцій, перельоти і так далі, і тому подібне, дослідження численні, так, багаторічні, і, відповідно, хоч якийсь профіт треба також отримати. На один курс лікування може бути потрібно 20 ампул, 40 ампул, 60 ампул. Але тим не менше, якщо порахувати, що одна ампула коштує 70 євро, це так чи інакше не буде 100 тисяч євро або більше. І лише нищить організм пацієнтів. Якщо продовжує життя, то ненадовго, а згодом викликає рецидиви.
Дуже в мене є багато публікацій, але зважаючи на те, що часу у нас не так багато, не можу я про все згадати, але так зараз від відео ми приступимо. Єдине, що хочу сказати, що справді серйозні журнали публікують останнім часом не дуже цікаві матеріали. Наприклад, про один німецький журнал «Терапія до смерті». Знову ж таки про хіміотерапію, про її шкідливі побічні дії і про альтернативні види лікування онкозахворювань. Отруйне лікування без потреби, без користі. Теж, знову ж таки, в Шпігелі, німецькому журналі у підрозділі «Наука». Прикладів можна виводити дуже багато. От. І я зараз, напевно, покажу частинку прес-конференції, аби ви почули, візуалізуємо свої слова, аби ви побачили і почули, що кажуть лікарі, практикуючі, і що кажуть родичі пацієнтів, вилікуваних цим препаратом.
Krankheit, die wir Xeroderma pigmentosum nennen, ein Gendefekt.
Сьогодні я запросив до вас одного молодого чоловіка, Даніелю, встань, будь ласка. Він страждає від хвороби, яку ми називаємо пігментна ксеродерма.
Daniel ist oder wird jetzt im März 28.
Це генетичний дефект.
Die Lebenserwartung dieser jungen Menschen liegt bei 16 Jahren.
Даніелеві у березні виповнюється 28 років. Він з Німеччини. Очікувана тривалість життя при такому захворюванні становить максимум 16 років.
Dann hat der Hautkrebs sie umgebracht.
Після цього рак шкіри пацієнта вбиває. Дякую, Даніелю.
Der Daniel kam zu mir in Behandlung genau vor 12 Jahren. Und die Fragestellung war, können wir verhindern, dass sich erneut Tumore bilden?
12 років тому Даніель потрапив до мене. Питання полягало в тому, чи ми можемо щонебудь зробити для того, щоб нові пухлини більше не утворювалися.
Denn er hatte zwischen dem 6. und dem 16.
Бо між 6 і 16 роками життя хлопчик пережив 56 операцій.
Lebensjahr allein 56 große Operationen hinter sich. Und Sie sehen, sein Gesicht ist nicht das Originäre.
І ви бачите, що його обличчя не його справжнє. Це наслідок численних пластичних операцій, бо на обличчі в нього з'являлися злоякісні пухлини, після чого утворювався так званий чорний рак.
Sein Gesicht wurde eben, wie gesagt, durch plastische Operationen ersetzt, weil sich in diesem Gesicht maligne Tumore bis einschließlich dem sogenannten schwarzen Krebs gebildet hat.
Так, наприклад, праву повіку довелося повністю видалити, а згодом відновити.
Es musste beispielsweise das Unterlid auf der rechten Seite völlig entfernt werden und neu gebildet werden.
Наново довелося відтворювати крила носа і чоло. Тобто хлопчина пережив таке, чого не побажаєш абсолютно нікому.
Es mussten Nasenflügel nachgebildet werden, es musste die ganze Stirn
За один рік виходило приблизно по 7 операцій різних за складністю.
neu gebildet werden.
В такому стані батьки й привели до мене хлопця.
Natürlich, diese Haut holte man aus der Flanke heraus.
Звісно, відразу ж постало питання, а чи допоможе в цьому випадку Україн?
Also der Junge hat Operationen hinter sich, die man keinem Menschen gönnen möchte.
І я чесно відповів, я не знаю, але ми спробуємо.
Es waren also pro Jahr etwa 7 Operationen größeren Ausmaßes.
У будь-якому разі ми ним не зашкодимо. З того часу я один раз в тиждень лікував Даніеля.
Das war der Status, als er zu mir kam. Und die Fragestellung war die, wird Ukrain da helfen?
Можна сказати, що після цього десь раз в рік були невеличкі резекції шкіри, які проводив я сам.
Und ich habe offen und ehrlich gesagt, ich weiß es nicht.
Минулого року я ще видалив йому злоякісну меланому у ділянці під коліном.
Aber wir probieren es. Schaden kann ich dem nicht, wir machen.
Після цього ми видалили йому ще й лімфатичні вузли.
Und seitdem wird Daniel einmal in der Woche behandelt.
Власне, він не дуже цього хотів, але заради впевненості я пішов на це.
Er hat, man kann sagen, kleinere Hautexzisionen, die ich immer selber
Нам треба було знати, чи є там метастази.
Мушу вам сказати, у хлопця немає метастазів.
Gemacht habe, einmal im Jahr gehabt.
Очевидно, Україн не повністю перешкоджає виникненню пухлин, однак частота їх виникнення вже не така, як раніше.
Im letzten Jahr habe ich ihm noch ein malignes Melanom aus dem Bereich der Kniekehle herausgeschnitten.
І навіть якщо вони і з'являються, то навіть найзлоякісніші види пухлин не мають шансу вбити його.
Wir haben daraufhin auch sogar den Sentinel-Lymphknoten entfernen lassen. Da war er zwar nicht ganz dafür, aber ich habe gesagt, aus Sicherheitsgründen lassen wir das machen.
Можна справедливо стверджувати, що така злоякісна меланома, яка була в нього під коліном, якогось іншого пацієнта обов'язково б убила.
Wir wollen wissen, ob da Metastasen sind. Ich kann immer wieder sagen, er hat keine Metastasen.
Гадаю, що у випадку з Даніелем за допомогою Україну нам вдалося досягнути просто фантастичних результатів.
Offensichtlich verhindert Ukrain zwar nicht ganz, dass die Tumore überhaupt nicht mehr entstehen, aber die Häufigkeit der Entstehung dieser Tumore drängen wir so zurück.
Даніель – найстарший у світі пацієнт із цим вкрай небезпечним видом раку під назвою пігментна ксеродерма.
Тут поставимо коротеньку крапочку, бо бачимо, що хочемо максимально показати те, про що говоримо. Найстрашніші форми раку і найбільш поширені – це, відповідно, ті, про які йдеться. Ви бачите, які страшні ситуації, наскільки є корисний препарат. Виходячи з того обмеження і ліміту часу, є інші сюжети. І зверніть, будь ласка, увагу на от ці речі. Тут є посилання на відео в інтернеті. Тобто
Книжка присвячена наполовину препаратові «Україн» і всім перипетіям, які відбуваються з ним і з його винахідником доктором Василем Новицьким. Тут зібрані результати різноманітних досліджень, клінічних, історій хворіб пацієнтів. Тобто перша половина книжки – це «Україн». Друга половина книжки – це є, вона присвячена іншим альтернативним видам лікування онкозахворювань. Авторки перечитали і опрацювали величезну кількість інформації, опрацювали дуже багато книг, вибрали найцікавіше. І слід визнати, що книжка дуже легко читається, в ній зібрані тільки факти. Альтернативні види лікування тут згадані такі, як і молитва, і медитація, і очистка організму, і харчування, і, звісно, що харчування, так, дієта відповідна. Тобто це я хочу, можливо, це буде трохи пафосно звучати, але гадаю, що оскільки всі ми носимо в собі ракові клітини, то кожен не застрахований, кожен з нас не застрахований від цієї страшної недуги. Тому, мабуть, ця книжка мала би бути настільною, такою маленькою енциклопедією кожного з нас, аби знати, як запобігти цій небезпечній недузі. Я всім бажаю вам бути здоровими, ніколи не хворіти, <laughs> але в будь-якому випадку бути озброєними і знати, що ліки є, а поінформований значить озброєний. Я, напевно, буду завершувати. Я дякую вам всім за увагу. Якщо є якісь питання, то по мірі своїх можливостей ми будемо намагатися на них відповісти.
Скажіть, будьте добрі, питання перше. Доктор Новицький збудником раку вважає що? Це є перше питання. І друге питання. Чи доктор Новицький робив спроби давати Україн для лікування наших українських пацієнтів? І питання третє, вибачте. <laughs> Питання третє, маленьке. Скільки чистотілу потрібно для виготовлення однієї ампули Україну?
Дякую. Почну з третього питання. На виготовлення однієї ампули Україну, якщо не помиляюся, слід виростити і використати 5 до близько 5 кілограм чистотілу. Одна ампула 5 мл. Тобто це кошти, це дорого. Збудник, що доктор Новицький вважає
Що вважає збудником?
збудником раку, не можу сказати, не знаю. Єдине, що знаю, що доктор Новицький притримується тієї думки, що онкохворі мають достатньо сильний імунітет. Просто їхній організм не здатний розпізнати ракові клітини, не здатний розрізнити їх від здорових. А Україна допомагає це зробити. Ось.
Це типа як вовки у баранячій шкурі.
У баранячій шкурі володіє селективною дією і Т-хелпери.
А Т-кілери, лімфоцити-кілери не бачать хелпери кілерів.
Т-кілери, хелпери не бачать Т-кілерів клітин.
Ага. А він розкриває і починає діяти на них прицільно.
Прицільно. І третє питання.
Стосовно українських дітей, чи доктор Новицький давав Україн українським дітям?
Доктор Новицький пропонував дати безкоштовно українським онкохворим дітям 3000 ампул Україну. Однак наші органи охорони здоров'я відмовилися від цього і не прийняли цієї пропозиції.
А де зараз працює?
Доктор Новицький зараз перебуває у Відні. Він допомагає своїм пацієнтам, тому що до нього телефонують щодня з усіх країн світу: Мексика, Японія, Італія, і Австралія, і Філіппіни. От він перебуває зараз у Відні. Суд ще не відбувся, тому що фактично йому немає що інкримінувати. Півтора місяця доктора незаконно протримали у в'язниці, а потім відпустили. Наразі суду немає.
А що це за історія там з Гаагою? Якийсь суд, я вибачаюсь.
Ну, наразі доктор Новицький звернувся до Гаазького суду і чекає на відповідь. Побачимо, що буде далі. А ще хочу щодо суду, то, чого я не згадала, у 96-му році і відповідно у 2005 році Вищий адміністративний суд Відня, а потім Європейський суд з прав людини засудив дії Австрії через нерозгляд заяви і через перешкоджання реєстрації України.
Це компанія Новицький фарма, власник патенту, а препарат виготовлявся в Німеччині. І у Франції, а останні роки, я навіть зараз вам скажу, фірма Дікергоф Фарма GmbH в Німеччині. Так. Але коли конфіскували понад 200 тисяч ампул препарату, фірмі заборонили виготовляти Україн і заборонили відсилати, надсилати замовникам вже виготовлений препарат.
Завершення, звичайно, подякуємо Вікторії за якісний переклад вкрай потрібної необхідної книжки. Звичайно, зі свого боку, дякую вам, ті, хто сьогодні прийшов в суботню ранку, тобто тим небайдужим, які сьогодні були разом з нами. Дякую вам, побажаю вам одного – здоров'я. Будьмо здорові. Побачимо.